Ще раз доброго дня, шановні колеги, пані Ганна. Дякую вам за запрошення, можливість прийняти участь в такій щорічній потужній конференції, яка пов'язана з сімейною медициною. І хочу запитати перше, чи мене чути і чи видно презентацію.
Все чуємо, все добре, все чуємо, чуємо, бачимо вас.
Так. Ну, тоді будемо рухатись у нас по плану. Тема сьогоднішнього мого виступу для колег, якраз, власне, ми перед цим заслухали дуже гарні, потужні і необхідні здобутки, напрацювання, те, що стосується, власне, медичного обслуговування, клінічної медицини, реабілітаційних певних заходів. А зараз я зосереджу вашу увагу на профілактичній складовій системи охорони здоров'я і, власне, на те, що в перспективі при реформуванні системи охорони здоров'я планується передати на рівень ПМСД первинки і сімейних лікарів. Тобто сьогодні моя тема зустрічі з вами – це актуальні питання охорони громадського здоров'я у світлі вимог нового закону про систему громадського здоров'я. І перед тим, як розпочати свій виступ, я, мабуть, задам таке риторичне питання, на яке буду давати відповідь. Чи є щось таке, що не має на нас, тобто на наше з вами життя і здоров'я впливу? Чи є щось таке на земній кулі, якесь місце, райський куточок, де на нас нічого не буде впливати? Мається на увазі шкідливо, чи небезпечно, чи негативно? Ні, такого місця на земній кулі сьогодні немає. І ті детермінанти, які загальновідомі, це стан довкілля, це спосіб життя, це генетичні наші ті фактори, які впливають на нас, і певне, звичайно, вплив надає якість медичного обслуговування. І як не дивно, але це загальновідомо, що найменший відсоток на наше з вами здоров'я, власне, впливає якість медичного обслуговування. І в цьому контексті я зосереджую вашу увагу, що спосіб життя і стан довкілля – це 70%. Якщо ми згадаємо також загальновідомі цілі сталого розвитку, глобальні цілі до 2030 року, і вчитатись в них, вони будуть прямо опосередковано пов'язані з сферою громадського здоров'я, більше з системою, власне, яка охороняє громадське здоров'я. Наші дослідження, наші здобутки, які наша кафедра напрацьовує вже декілька років, вони стоять в рамках тих викликів, які сьогодні ми маємо на шляху до впровадження загальнонаціонального принципу охорона здоров'я в усіх політиках держави. Слід зауважити, що цей загальнонаціональний принцип, який ми пропонуємо, це не є якийсь ноу-хау, ми його тільки систематизували, вивели в дефініційні поняття і сьогодні пропонуємо для професійної спільноти, і це було і в публікаціях, і в монографіях наших науковців, що даний принцип вказує на те, що питання безпеки життя і здоров'я людини, безпечного середовища її життєдіяльності є пріоритетним перед будь-якими іншими інтересами і цілями у сфері господарської діяльності. І цей принцип має впроваджуватись на засадах сталого, так звучить, тобто збалансованого розвитку. Виклики сьогодення, які були пов'язані за останнє десятиліття, вказали на те, що існуючі національні системи в сфері громадського здоров'я, не завжди ефективно спрацьовують на ті виклики і загрози, які в нас існують на глобальному чи національних рівнях. Наприклад, пандемія COVID-19, яка стала глобальною загрозою, показала, що оті прорахунки недосконалості функціонування існуючих базових моделей, які не змогли ефективно протистояти цій біологічній загрозі світового масштабу. І дана пандемія змусила сьогодні шукати більш дієві механізми та інструменти, які могли бути використані для протидії в подальшому таким надзвичайним ситуаціям. Наразі війна в Україні, яка привела до важкої гуманітарної кризи серед мирного населення, в першу чергу, що проживає в містах, в населених пунктах, які населення, які постраждали від військових ракетних, бомбових ударів з боку російського агресора, вказують на ті ризики і загрози, що існують перед нами і на які ми повинні так само ефективно реагувати. Російська війна призвела не тільки до гуманітарної кризи, але й до певних екологічних загроз, які виникали під час цього нападу. Всі ви пам'ятаєте той рудий ліс біля Чорнобильської зони, так, і прилітали на південноукраїнську атомну електростанцію. Сьогодні загарбники утримують своїми терористичними діями Запорізьку атомну станцію. Тобто це реальні ризики радіаційного забруднення. Також були знищені під час військових дій велика кількість об'єктів і хімічного, промислового значення, які також погіршують ці руйнування, погіршують стан нашого довкілля.
На слуху була Каховська гідроелектростанція, тобто і ці удари, які руйнували нашу інфраструктуру, яка відноситься до енергетики, також приводили до забруднення нашого довкілля, тому що це пов'язано з біологічними загрозами, хімічними загрозами і так далі. Я нижче зупинюсь. На сьогодні, за різними підрахунками, по стану на кінець 2023 року збитки склали вже більше 2,5 трильйонів гривень. Центр громадського здоров'я МОЗ України, власне, з перших днів повномасштабного вторгнення, з перших днів війни, перейшов в режим 24/7 відстежувати ситуацію по всій території України. Зокрема, ці спостереження стосувалися радіаційного, дозиметричного контролю, хімічного спостереження, моніторингу якості безпечності питної води за мікробіологічними, санітарно-токсикологічними показниками. Були сформовані групи санітарно-епідемічного спостереження і контролю, а також групи санепідрозвідки, сформовані дезінфекційні бригади, і це певним чином дало змогу утримати ситуацію під контролем, не дати розвинутись спалахам епідемії з водним фактором передачі, ті, що пов'язані з кліматичними, погодними змінами і тому подібне. І біобезпека територій сьогодні, які ще знаходяться під окупацією, які знаходяться в сірій зоні, і ті, які ми визволяємо, вони також несуть певні ризики біологічної, хімічної, фізичної природи, на що повинна бути зосереджена увага фахівців сфери громадського здоров'я. Я деталізовано так зупиняюсь для того, щоб, переходячи вже до сімейної медицини і до співпраці фахівців громадського здоров'я і сімейними лікарями, які опікуються, піклуються здоров'ям індивідів своїх пацієнтів, необхідно зауважити, що Всесвітня організація охорони здоров'я в минулому році все-таки визнала, що система ПМСД в Україні виявилася досить життєстійкою і при пандемії, і під час військової агресії. І хоча на певних територіях обсяги послуг змінились, тому що дві треті установ змінили дислокацію лікарів, були зруйновані, потік пацієнтів зменшився в одних регіонах, збільшився в інших, це ясно, але наша система вистояла. Необхідно це відмітити, надати належне нашим лікарям, медичним сестрам, молодшому медперсоналу, керівництву на всіх рівнях управління і дякувати, ми з цією загрозою у 2022-2023 належно справились. На сьогодні ВОЗ і Міністерство охорони здоров'я під Заключили двосторонню угоду на 24-25 рік, щоб ще більше посилити життєстійкість даної нашої системи. І я думаю, що це дасть певні наслідки. Переходячи до тих проблем, які сьогодні існують в полі діяльності власне сфери громадського здоров'я, хочеться відмітити наступне. От на рисуночку у нас айсберг. І всі ми знаємо ще з своїх там років, дитячих там, чи юнацьких, що айсберг – це є вершина, то, що ми бачимо над водою, а більша частина цього айсберга знаходиться під водою. І от сьогодні проблеми, які знаходяться під водою, ті, що вони не лежать на поверхні і на них не зосереджується увага суспільства, частково навіть увага влади, але це чітко відстежують фахівці сфери громадського здоров'я. Вони володіють ситуацією і можуть надати відповідні фахові прогнози. І в даному контексті слід зауважити, що в 2022 році, 6 вересня, був прийнятий закон України про систему громадського здоров'я, який набув чинності з 1 жовтня 2023 року. Так? І цей закон, він все-таки вніс певні корективи, і під час цього цей закон відмінили чи втратив чинність закон про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. І виходить, що даним законом, власне, сьогодні в сферу громадського здоров'я під нагляд фахівців громадського здоров'я вводиться напрямки соціального та психічного здоров'я, здоров'я матері, дитини, репродуктивного здоров'я, травматизм і насильство. Тобто тут є профілактична складова, на якій я зупинюсь вже в кінці свого виступу. Тобто, тобі ж соціальний фактор, психічне здоров'я, наприклад, ПТСР, вони сьогодні, власне, і є, підпадають під дію закону про систему громадського здоров'я. І в цьому контексті ментальне здоров'я нашого населення, громадян набуває все більшої значимості, тому що пандемія розпочала ці негаразди, а війна сьогодні значно їх поглибила. І є концепція розвитку психічного здоров'я до 2030 року. Наразі і міністр охорони здоров'я наголошував на цьому, і всеукраїнська програма першої леді Олени Зеленської також «Ти як» направлена на те, щоб все-таки створити певні умови для того, щоб мінімізувати ті негативні наслідки у нас сьогодні в нашому повсякденному житті під впливами цих негативних факторів. В своїй доповіді головний державний санітарний лікар Ігор Кузін казав, що Центр контролю профілактики хвороб заточується на підготовку нової генерації фахівців громадського здоров'я для органів державного управління, місцевого самоврядування, суб'єктів господарювання різних форм власності, в тому числі державних організацій у сфері громадського здоров'я. І це повинно призвести до того, щоб наша система охорони громадського здоров'я була, власне, стійкою. І ці питання є надзвичайно важливими в контексті повсякденного життя під час війни, військових дій. І так, власне, після закінчення війни, після нашої перемоги, у нас буде <clears throat> території, які будуть мати критичний стан з позиції біобезпеки. Тут будуть працювати, власне, фахівці сфери громадського здоров'я. Окрім цього, я б зосередив увагу своїх колег на тому, що от така фраза, що лікар ніколи не зробить суспільство здорове. Вона може звучить так досить незвично для лікарського середовища, але повірте, для мене, для людини, яка більше чверті століття працювала в системі охорони здоров'я і зсередини знає, дуже добре знає, власне, систему лікувальної медицини. Я 28 років працював в санепідслужбі, з них 15 заступником головного державного санітарного лікаря Рівненської області, був консультантом головного державного санітарного лікаря України. І ті позитивні, і ті негативні речі, які існують в нашій системі охорони здоров'я, для мене вони добре відомі. І через це в складових системи, власне, профілактичної, яка асоціюється із системою охорони громадського здоров'я, нам необхідно вказати, що ми повинні виробляти індикатори. Тобто, якщо ми реформуємо певну напрямок, певний галузь, тобто ми маємо розуміти, що до чого ми маємо дойти, яка у нас ціль, яка мета. І тут слід зауважити, що система охорони здоров'я, громадського здоров'я, це є базова складова національної безпеки держави. Тому що національна безпека України – це безпека нації, безпека нації – це безпека суспільства і людей, які складають цю націю, а безпека суспільства і людей – це безпека середовища їх життєдіяльності. От безпека середовища життєдіяльності людини – це якраз власний результат діяльності системи охорони громадського здоров'я, а не системи медичного обслуговування. І тут я хочу своїх колег зосередити на тому, щоб чітко розмежовувати ці поняття: медичне обслуговування і охорона громадського здоров'я. Це абсолютно різнопланові речі, які є взаємодоповнюючими і необхідними. Наша кафедра дала Напрацювала індикатори для професійного обговорення в середовищі і лікарському, і що дотичне до системи охорони здоров'я. Ми готові до спілкування. Разом з тим окреслили ті виклики, які сьогодні стоять перед системою охорони громадського здоров'я. І це необхідно напрацювати нову концепцію, необхідно робити стратегію охорони громадського здоров'я, відповідно прийняти програму, план реалізації і також в перспективі перейти на зміну закону про систему громадського здоров'я, його більш деталізувати і виходити на рівень нової інституції, власне, сферу державного нагляду за громадським здоров'ям. Звичайно, необхідно все-таки дослухатись не тільки з керівництва центральних органів виконавчої влади, а щоб це був діалог, і щоб цей діалог і ті громади первинку було почути. Висновки по нашому дослідженню, що пандемія ковід показала неспроможність світових моделей систем охорони громадського здоров'я протистояти викликам на той час. Сьогодні і на часі це підготовка нової архітектури системи охорони громадського здоров'я, яка буде побудована за принципом охорони здоров'я в усіх політиках держави. І цю архітектуру треба будувати не тільки для України, не тільки для Європи, а для всього світу, тому що ні ВОЗ, ні Всесвітня організація охорони здоров'я, ні Європейське регіональне бюро, і різні регіональні бюро показали, певні свої професійні такі недопрацювання в контексті своєчасного і дієвого ефективного реагування на ті виклики, на ті надзвичайні ситуації, які у нас були в попередньому періоді існували. Звичайно, що систему охорони громадського здоров'я необхідно буде розбудовувати з підходами гігієнічного мислення, не тільки зациклюватись на епідеміологічному нагляді, а є гігієнічне мислення, гігієнічна діагностика, яка відома з позиції лікувальної медицини. Так, існує потреба про роз'яснювальну роботу серед населення. Також необхідно підготувати великий пакет, дуже великий пакет нормативно-правових актів, які будуть впроваджувати, власне, закон про систему громадського здоров'я, і внести зміни до відповідних міжнародних стандартів, які сьогодні в нас прийняті на рівні ЮНЕСКО. Ми написали відповідне звернення і рекомендували переглянути цей міжнародний стандарт і внести Public Health до міжнародного стандарту. Майбутнє медицина, своє завершення скажу, майбутнє належить медицині попереджувальній, а не лікувальній. Слова Миколи Івановича Пирогова. Здорові громадяни – це найбільша цінність, яку може мати будь-яка країна. Будьте всі здорові, всім нам чим швидшої перемоги, мирного неба, слава Україні! Дякую, доповідь закінчу.